Та підтримується український кінематограф і культура загалом. І першою сюди я хочу запросити заступницю голови Офісу президента України Олену Ковальську.
По-перше, вітаю всіх з цією визначною датою. По-друге, дякую за, за запрошення, це дуже важливо, це велика честь для мене. Я, я хочу сказати, що кіно в наші дні, в цих умовах, в які ми живемо, це не просто промінь, чи надія, чи рефлексія, це зброя. І стратегія державна зараз говорить про те, що культура і кіномистецтво – це елементи національної безпеки. І я завжди кажу, що якщо б Україна зробила б свою домашню роботу з встановлення української ідентичності, українського мистецтва, української культури, то нам би було зараз трошки легше, і ми б трошки менше втратили. Але краще пізно, чим ніколи, і війна, вона всіх, всіх нас об'єднала, і не тільки об'єднала, вона додала нам сили. І мене вражає, особисто мене вражає, як працює кіноіндустрія зараз в Україні. Під час війни, під час браку грошей. У нас в цьому році безпрецедентна кількість фільмів, і в цьому є велика заслуга Держкіно, і я дякую всій команді. І дякую всім командам, які знайшли в себе сили, які були одержимі для того, щоб це зробити. Я хочу всіх надихнути і побажати всім плідного двадцять шостого року, для того, щоб наш українські кінотеатри, український телевізор були наповнені українськими фільмами, за якими нам не, не тільки не буде соромно, а якими ми будемо пишатися і наші діти будуть пишатися.